Ламікон Дермгель Обирай. Скажи, грибку прощавай. Друзі. Усім вітання. Мене звати Ігор Гавращак. Це youtube платформа 24-го каналу. У нас сьогодні неділя, 16 лютого. І вам пропоную на цей день оглянути карту бойових дій. Перед тим як розпочати і розповідати, де наші сили оборони вибивають ворога. Вони просто їх дають їм серйозного прочухана. Я вас попрошу поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися, хто не підписаний. В коментах можете писати зауваження, побажання, звідки дивитесь, чого можливо вам бракує в огляді. Будемо додавати. Ми завжди І, Звичайно ж, діліться оглядом, переслайте друзям, родичам, знайомим. Так працюють алгоритми YouTube, в такому випадку більша кількість українців в першу чергу зможуть переглянути, що відбувається на полі бою, де наші сили оборони тримають атаки ворога, а де просуваються, а є серйозні. Просування, що ж розпочнемо не традиційно, я завжди розпочинаю з Курського напрямку. Розпочну з Покровського плацдарму, тому що тут в росіян є проблеми, і це не мої слова, а це слова самих окупантів. В першу чергу розпочну з того, що офіційно осув Хортиця оперативно-стратегічного тактиоперативного групування військ Хортиця повідомив речник Віктор Тригубов, що сили оборони вибили росіян. Ви бачите синеньким кольором промальовано. Це є населений пункт піщани. Піщани знаходиться від Покровська в районі. 5-6 кілометрів, це ми так до центра, до околиць Покровська, 5 кілометрів. Що відомо, я процитую, от що каже Тергубов, зараз Росіяни отримали певного прочухана під Покровськом. За його словами, тепер ворог буде шукати інші напрямки тиску на українські позиції. Він наголосив, що росіяни були вибиті з села піщани. При цьому додав, що там давно йшли активні бойові дії, але село було не те, що у сірій зоні. А там постійно змінювалася обстановка. Тепер бачимо, відігнали росіян. І послухайте, якщо ви глянете на мапу, цілком ймовірно, а так воно і є. Сили оборони б'ють по цьому язику з двох напрямків. Біля Успенівки, ось, і біля піщани та Шевченко. Біля піщани вже є просування. І цілком можливо, що найближчим часом силам оборони України вдасться відрізати цей язик. І тут є два варіанти: або росіяни почнуть відходити. Аби уникнути оточення, або ж вони таки потраплять у такий котел, тому що вони дуже цілеспрямовано йдуть. Ось я вам помалю, не промалюю на котлене. Ось так. Котлене, стрімголов, намагалися. І удачно, прекрасно знаємо, тут є шахта потужна. І, власне, забули вони про свої фланги, і сили оборони почали бити по флангах. окрім цього, Траса, яка свого часу вела, ну, та й вона веде так, на Курахове, але м -м, Верніше на Авдіївку. Але зараз вона не підконтрольна, промалюю вам також. Ось ця траса. Ви бачите теж синенький колір. Дачинське. З Дачинського також вибили росіян. Що загалом відомо по цьому напрямку? Я просто вам зацитую, що пишуть самі росіяни по південному вклиненні. Ще раз я вам його вималюю, аби ви бачили ось. Так от, цитата росіян. Інформація із землі по обстановці на південній ділянці Покровського напрямку. Сил ніяких немає, кажуть окупанти. Не знаємо, що робити. Небо повністю за українцями. Вони вживають інше слово, я не буду його транслювати. Далі за три кілометри від Селідова не від'їхати. Спалюють все до тла. А де селідове? Давайте я вам пропишу, аби ви побачили селідове. 尊い足。 Я хотів вам виокремити. Не вийшло, але я вам продемонструю ось таким чином. Селидове, і в трьох кілометрах від селидового вони кажуть, що ні вліво, ні вправо працюють дрони. Більше того, вони кажуть, що дуже багато ем, наших сил на цьому напрямку на оптиці всі ґрунтові дороги контролюються 24 на 7. Ротацію просто не провести. Пішки ходили по 18 кілометрів. Гостро постає питання води, їжі, бензину. Про обігрів я мовчу. Хлопці так. Він називає окупантів, природно замерзають на позиціях. Нічого не підвести від слова зовсім не можуть нічого підвести на позиції через дрони, і як вони пишуть, через оптику. Що це означає? Нагадаю вам, оптика це є дрони на оптоволокні. До речі, мої колеги, журналісти, і ми в тому числі активно збираємо і на дрони на оптоволокні. І нещодавно було передано саме на цей напрямок від моїх колег також. Оптику, так так звану Суть в чому, що вони не під не підладні роботі ребу радіотронні боротьбі, тому що за дроном рухається такий дротик, і по дротику передається кордонати, куди треба летіти. Тобто росіяни на покровському напрямку абсолютно паралізовані, і це дивним чином Знаєте, з чим збігається з тим, що 29 січня в кінці січня минулого в кінці минулого місяця стало відомо, що усув Хортиця очолив генерал-майор. Драпати, і от бійці самі кажуть, що в чому велика перевага драпату що це є сучасний командир сучасного зразка. Чому що це означає? Що офіцери нижчі рангом не побоюються йому доповідати про складнощі на фронті, тому що радянська закалка офіцерів полягала в чому? Вони завжди доповідали лише хороші новини. От по вертикалі у нас все добре. Відповідно, керівництво. Не знало справді, що відбувається на полі бою, бо офіцери нижчого рангу боялися доносити негативні новини, драпати серед тих, хто вимагає. Об'єктивної ситуації на полі бою, відповідно тому на покровському напрямку відомо що, куди і як. Більше того, вам хочу сказати, що вони видихаються росіяни саме на Покровщині, можна так сказати, і в них там серйозні проблеми. Від Покровська їх відбивають. Нагадаю вам ще раз: піщани сили оборони витіснили ворога, і отут є Дачинське. Ось ви бачите, також сили оборони України дали серйозних ударів росіянам. Чого не скажеш про Константинопольський колишній Курахівський плацдарм? Я вам зараз продемонструю, що тут відбувається, і зміни по фронту. Ось дивіться, ви бачите просування серйозні росіян і загроза угрупування наших сил біля по трасі Константинополь на Курахів і біля Дачне. Ось що кажуть наші бійці, що тут знову ж таки щось не так з керівництвом, тому що доповідають одне відбувається інше. Улакли ворог просунувся до траси. І де знаходиться на пункт Улакли, два кілометри майже. І фактично відрізає наше групування, яке знаходиться біля річки Вовчої і дачне. Дуже і дуже непроста ситуація. Подивіться, ви бачите, загрожує оточення цьому групуванню, тому що ворог також активізувався біля Андріївки. Бачите, теж та зайшов таким швидким ходом в Андріївку. І давайте ми глянемо, яка відстань від позицій північних і південних. Ось від Улакли. І до крайньої точки ви бачите два неповних з половиною кілометра. Це дуже небезпечно, тому що цьому групуванню як потрібно виходити. І от наші бійці кажуть, що знову ж таки тут вчасно не віддаються накази. І ви бачите прекрасно, яка ситуація непроста. Я дуже сподіваюся, що вдасться нашим силам оборони на цьому плацдармі оперативно віддати потрібні накази і організовано наскільки це можливо. Вийти нашим підрозділом. Загалом, це є вже Константинопольський напрямок, як я вам кажу, і їхня мета ви ж бачите, так, це спершу відрізати ось це от вклинення. Ось ви бачите. Якщо ми південніше подивимося, також є заштриховано, є серйозні проблеми і на, біля Времівського виступу, колишнього Велика Новосілька. Ворог просунувся суттєво біля нового комара, біля нового. Ось, ви бачимо, новоочереочерету очеретувати. Перепрошую по різці мокрі яли. Загалом ми казали вам раніше в оглядах, що, начебто, рік ріка Мокрі Яли, яка оточує велику новосілку, мала би зупинити ворога, але бачимо, вони прорвалися. Якщо ми будемо рухатися на південь, на мапі діпстейт ще не промалювали, але самі ж діпстейтівці, якщо так можна сказати, пишуть наступне: що ворог зумів прорватися в Новосілку. Ось я вам покажу. Це є новосілка. Що кажуть тут? Механізована колона у кількості чотирьох одиниць. Техніки з десантом здійснили, на жаль, успішну спробу штурму в напрямку села Новосілка. В чергове помітна тактична тактика росіян, коли попереду колони йде танк, скоріш за все обвішений ребом. А екіпаж техніки був упевнений в невразливості. На жаль, колона пройшла. До населеного пункту заїхала в село та висадила десант фактично в тилу суміжних підрозділів. Тобто, ви розумієте, підрозділи, які стоять по обидва боки від новосілки, тепер мають проблеми з тилу. Що відомо, що ну давайте ми глянемо, як виглядає новосілка. Наскільки це велике? Ну це дуже маленьке Бачите, селище. Відповідно за останню інформацію на обід 16 лютого. Десь орієнтовно 20 окупантів є в селищі, вони займають позиції і будуть намагатися на цьому напрямку, на жаль, закріпитися. Загалом проблемний на цей напрямок. Нагадаю вам, що тут серйозно так збільшили свій континент росіяни. І от Андрющенко розповідав, колишній радник мера Маріуполя, що всі свої сили росіяни спрямовують напрямку. От зараз вам промалюю, це є. Велика Новосілка на цей напрямок і Гуляйполе. І очевидно, вони хочуть тут створювати якісь ударні кулаки і розпочинати ще інтенсивніші бойові дії. На 16 лютого також хочу вам сказати, що є ураження по території Російської Федерації, тому що наші сили оборони працюють не лише на лінії бойового зіткнення. От сьогодні вночі у Смоленську був атакований завод Полімікс. Це є наступник смоленського автоагрегатного заводу. Полімікс має в своєму розпорядженні потужну виробничу базу. Серед іншого, це механозбір, заготівельне, термічне, інструментальне та ливарне виробництво. Також Полімікс виконує послуги з металообробки обробки та ремонту. Ось ви бачите кадри. Росіяни кажуть, що знову ж таки уламки. Сьогодні вже в зведенні з романсоном жартували, що в нас, напевно, є окремий вид безпілотників, які називаються уламки, і вони найефективніше вміють бити по позиціях ворога, тому що. Ну от завжди, всі дні, особливо останні два місяці, До речі, так вони є топовими по. Саме влучанню по військовій і, і важливій інфраструктурі Російської Федерації так, от власне уламки нищать просто і нафтобази, і нафтопробні заводи, і от бачимо важливі заводи, які відносять до військово-промислового комплексу. Більше того, хочу вам сказати, що справді це приносить великі проблеми для росіян в всіх сферах, до речі, тому що влучання по якомусь заводу, який займається пластиком, призвело до того, що зараз на, на російщині на 15% подорожчало все, що е, відноситься до виробів з пластику це дуже важливо насправді, і ці атаки дуже болючі для росіян. Давайте повертаємося до фронту. Ще хочу сказати пару слів по Покровському напрямку. Загалом, росіяни збільшили атаки за добу. Якщо ми подивимося на графік, то сьогоднішній день на 16 лютого за останню добу росіяни. От, ви бачите, крайній пік. Штурмові дії противника вони їх різко підвищили, і тих атак вже 250 за добу були з 15 на 16 лютого. Чому так? Очевидно, впливають якісь неприємні процеси на Мюнхенській безпековій конференції. Росіяни так постійно роблять, коли відбуваються якісь серйозні перемовини. Вони намагають намагаються спробувати збільшити атаки. Це за останню добу, але загалом за останні два тижні аналітики інституту вивчення війни проаналізувавши, сказали, що значно. Пали інтенсивність атак ворога, тим більше їхні спроби просування. Тобто, цілком ймовірно, що найближчим часом на Покровському напрямку ми будемо мати хороші новини. Про це казав Володимир Зеленський. Він окремо хвалив 425-й штурмовий полк скала, які працюють на Покровську, які саме нищать ворога, і вони демонстрували неодноразово, як вони б'ють по їхніх головах. Тому будемо стежити за Покровськом. Я дуже сподіваюся, що цей от. Ще раз вам промалюю цей от язик на південь буде зменшуватись, а Такому можливо і суттєво поповнить обмінний фонд сил оборони України ще рухаємося до Торецька. Бої тривають. На жаль, ворог продовжує просуватися по самому місту. Тут дуже потужна забудова. Знову вам продемонструю, як виглядає забудова. Ось росіяни ще два тижні тому казали, що Торецьк повністю є під їхнім контролем. Вони десь шмаття свої вивішували. Наші сили оборони буквально за кілька годин дронами ліквідовували це шмаття і демонстрували, що до речі, в центрі Торецька і біля шахт центральних. Теж демонстрували наші прапори, що ситуація важка, але вони проводять бойові дії з противником. Тут ситуація, до речі, в турецькому міняється щогодини. те, що я вам казав, буквально зміна позиції, зміна контролю тієї. Будівлі чи іншої, під'їзда, навіть поверха. Тому тут все дуже динамічно. Часів яр рухаємося північніше, що відомо по часовому яру, дивимося, чи є зміни за сьогоднішню добу, за останню добу, на сьогоднішній день бачимо, їх немає, але все ж таки от, тиснуть вони часів яр. Бачимо забудова і захід, західна частина часового яру під контролем Силооборони України, але намагаються вони просуватися. Все під загрозою, я вам ще раз нагадаю, це є. Власне, Костянтинівка. Ось Костянтинівка з цього напрямку, ну і Віторецька також наматимуться рухатися до Костянтинівки. Що цікаво, військові кажуть нарешті що, нарешті, що фортифікаційні, хороші такі фундаментальні споруди, будуються в районі Дружківки, в районі Краматорська і в районі Костянтинівки. Те, про що хаяли останні місяці, що, мовляв, біля цих великих міст, ну і Слов'янськ. Звичайно, ж штат ось тут що немає лінії оборони. Що вона слабка? Наші бійці кажуть, що нарешті все фундаментально будується І з великими потужними ровами, і з зубами дракона. Тобто міста ці готують до можливих атак ворога. Знову ж таки, наголошую вам, активізувалися росіяни в останні дні. Північніша рухаємось далі. Сівески виступ тут змін немає. Щодо лиману, заріччя і Торське, Ямполівка, Росіяни продовжують тиснути по обидва боки ріки цієї невеличкої, ось по правому і по лівому берегу. Вони мали два тижні тому просування. Наразі сили оборони тримають тут оборону. Ситуація дуже непроста. Їхня мета, звичайно ж, це є наш лиман. Ось. Краще ось так: от промалюю. Ось Лиман. Давайте подивимося, яка відстань від позиції ворога до Лиману. Ну так далеченько бачимо майже 15 кілометрів. І, хоча артилерія вже може щось діставати, але тримають, тримають наші сили оборони в цьому напрямку і не дають ворогу просунутися. Піднімаємось вище. Куп'янський напрямок. Тут варто зазначити, і тут кажуть самі бійці, що ситуація найважча на північ від. Куп'янська про це сказав командир групи спеціального призначення окремого загону Тайфун Нацгвардії України. Північ мається на увазі ось ці от позиції ворога. Зізнаються наші бійці, що росіяни створили тут плацдарм для подальшого наступу. Що тут відомо? тут ріка Оскіл є значно вущою. Ось я вам промалюю, де вона проходить. Ось тому їм вдалося її форсувати. Тому що південніше вона значно ширша, і тут, в тому числі, працюють до речі, полк 420, 29 полк вже тепер парахілес Юре Федоренка, і вони не дають змоги росіянам тут розвертатися, регулярно нищать техніку їхню, нечисельну, яку вони використовують. Ну і звичайно, живу силу. А от півночі є проблеми, тому що ворог просунувся від дворічної, ви бачите, в бік культівки, і також зайшли вони в. Фиголівка, ось це це селище. Ну от ви бачите, річка і поріс, річку вони оскільки перейшли знову ж таки створений плацдарм для подальшого просування. Але от власне представник окремого загону Тайфун каже, що для самого Куп'янська наразі загрози немає. Хоча ситуацію ситуація непроста і потрібно тут бути насторожі. Давайте подивимося від позиції ворога біля Куп'янська бачимо 5 кілометрів. До речі, керівник Військово-війської адміністрації Куп'янська ще місяць тому, до речі, казав, що от майже заходять в Куп'янськ. Бачимо, це не відповідає дійсності. Цивільне населення в Куп'янську ще є, але активно працюють над тим, аби евакуйовувати населення. Хочу вам сказати, що дуже часто, на жаль, старше населення на цих напрямках каже: а я за своє життя не боюсь, мені вже нема чого втрачати. Тобто таких людей треба переконувати, тому що вони трішки втрачають віру, вони постійно під обстрілами, і розумієте, наскільки важко в таких умовах загалом тримати себе. Скажімо, в тонусі, так? А, до речі, йдемо до Куперського Курського напрямку і продемонструю вам з першого відео. Спочатку скажу, де це є. Ось є населений пункт Снагость. Ось, якщо ми підемо до Кульбабки, і біля Кульбабки, ось тут є такий населений пункт Єлазаветівка. От продемонструю, як працюють по Єлазаветівці Сили оборони України, а далі я розповім, що там відбулося. Знищення ворога відбулося два дні тому, але в огляді е, про нього не розповідав. Відповідно, що відомо, генштаб вже підтвердив, що повітряні сили збройних сил України завдали точкового удару по військовому об'єкту Російської Федерації біля Єлизаветівки, Цього селища, яке я вам показав на карті, що там знаходилося в результаті знищено пункт 28-го стрілецького батальйону 60-ї бригади Російської Федерації, який використовували для запуску дронів, що атакували українських військових у області. Області, тобто вдарили командний пункт підрозділу, який використовував безпілотники для ударів по території Сумщини. Тому це дуже хороше влучання. Ну, ви бачили, так відпрацювали повітряні сили, периметр накрили, кілька ударів потужних. Мало ймовірно, що хтось міг там вижити. Також 47-ма бригада Магура, яка працює на Курському напрямку, поділилася дуже цікавим. Відео. Також давайте подивимося, а далі розповім, що ж там відбулося. 47-ма бригада магроб вперше продемонструвала, як вона використовує американський снаряд з лазерним наведенням. Він називається М 712 Куперхет, яким уразили саме ворожий сп пункт спостереження. Ви бачили радість, ви бачили влучання. Як це працює? Вилітає дрон, він наводить. На ціль, відповідно, використовується, використовуючи е, установку артилерійську М109, А6, всім відому Паладін, і відповідно снарядом М712, Куперхет точкове дуже прицільне влучання, 155 міліметр. І розносяться позиції ворога Це не новий принцип, не новий снаряд з лазерним наведенням його почали виробляти в США в 70-х роках, завершили в 90-х. але от вперше наші оборонці продемонстрували, що вони його використовують і дуже добре б'ють по позиціях ворога на курському напрямку. Загалом по Курщині що варто сказати? Скажу наступне: що росіяни намагаються тиснути в районі Свердликово. Ось Курська область, населений пункт на позиції ворога. Це від ріки Сейм. Ось. Але наразі безрезультатно сили оборони нищать повністю всі спроби росіян на цьому напрямку. З іншого флангу, нагадаю вам, з 6 лютого були дуже успішні прориви сил оборони України. Це Черкаська Конопелька. Так, давайте промалюю синім, синім кольором наші просування. До 5 кілометрів просунулися. До речі, підрозділи, які тут стояли, їхніх командирів начебто звільнили, тому що вони казали, одне, одне вийшло інше. Потім росіяни з зепабліки повідомляли, що їм вдалося витіснити Черкаської конопольки і уланок сили оборони України. Це неправда, не відповідає дійсності, і тут насправді, справді просунулися, і сили оборони закріпилися. Загалом кілька днів тому курський напрямок верніше на Сумщині та на Кур... рухаючись до курського напрямку, відвідав головнокомандувач сил України Олександр Сирський. Він відзнаками нагородив наші штурмові бригади, а також Трішки розповів про втрати Росіян на курському напрямку, загалом за 6 місяців активних бойових дій і успішної успішного заходу сил оборони України Росіяни втратили 48 тисяч живої сили, з яких 20 – це ліквідовані Росіяни. Тобто, ми розуміємо, угрупування в 50 тисяч його немає. Сили оборони його на курському напрямку стягнули і ліквідували. Ви уявіть, якби ці 50 тисяч були на Покровському чи на Куп'янському плацдармах, і які би були тоді просування в росіян. Тому, якщо хтось мав сумніви досі про доцільність курської операції, ось вам цифри. Ось результат успішних дій сил оборони України. На завершення огляду карти дій, хочу сказати, що зараз активно проводять сьогодні останній день Мюнхенської конференції загалом за три дні. Проведення цих зустрічей, по перше, європа була шокована від висловлювань Джей Дювенса, віцепрезидента Сполучених Штатів Америки. Він розповів, що в Європі немає ніякої демократії що ця демократія більше наближається до автократії. Міністр оборони Німеччини Пісторіус, Борис Пісторіус сказав, виступаючи, що в мене була прописана одна промова, але я не можу відреагувати на те, що сказав Джей Дівенс. Він різко розкритикував його. Він сказав, що я живу в демократії і демократичних умовах. Нас всі мають право на голос. Він навіть згадав альтернативу для Німеччини, яка є частково екстремістською і проросійською. Що включить телевізор, мовляв, прайм-тайм в Німеччині на телебаченні? Ви можете почути, побачити саме цю партію їхніх представників, як вони виступають. До речі, загалом зарухалися європейці. Макрон збирає лідерів європейських країн, щоб далі говорити, як захищати Україну. Очільниця дипломатії, дипмісії європейського союзу, яка, яка сказала, що ми, ми зробимо все, аби дати змогу Україні далі воювати відбувати свою територію. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський сказав, що це було помилкою Трампа набирати Путіна і з ним говорити, і сказав також, що рано чи пізно сили європейська армія з'явиться на території України. Більше того, Володимир Зеленський, виступаючи на міхській конференції, вона розпочалася з довгих і гучних аплодисментів. Сказав вперше в першу чергу, що потрібно створювати європейські війська, на чолі яких, на чолі яких будуть, звісно, збройні сили України. Це дуже хороша ідея. Більше того, МЗС Греції екстрено скликає міністрів закордонних справ всіх Європи, щоб реагувати на слова Трампа. Бачимо холодний душ від команди Трампа, змушує Європу дуже активно рухатись. І мені здається, це дуже хороший такий імпульс. І найближчим часом в Європі сформуються справді потужні сили, які будуть хорошим голосом, тому що нагадаю вам, кіт Келлос, спецпреставник. Дональда Трампа по Україні каже, що не обов'язково, щоб європейці були присутні на переговорах щодо України. На що європейський союз, Макрон, Леммі, міністр справ Британії кажуть, ні, так не може бути. Бачимо, Європа обростає м'язами, Європа починає вставати на ноги і не так воляжно себе поводити, не так пробуксовуючи, приймати рішення щодо. Війни в Україні це дуже хороший сигнал. Ну і будемо стежити, тому що от зараз, начебто, мають бути зустрічі в Саудівській Аравії, де має бути Трамп і Путін, реакція Європи і України вкрай негативна, тому що не можна говорити про Україну без України. Будемо бачити, але бачимо, Європа зарухалась, і відповідно не, а, м, Україна не дасть себе скридити. Більше того, нагадаю вам, що Очевидно, в адміністрації Трампа думали, що Україна залежить від США, допомоги відповідно. Ми підпишемо все, що буде пропонувати Білий Дім. Це я про угоди по рідкоземельних ресурсах. Нагадаю вам, що Бесент, оце Лінці Грем, який, до речі, каже, що Росія також має втратити е в територіях, має зменшити, до речі, свій е бойовий склад, свою армію. тобто, Процеси запущені. Я думаю, процеси будуть дотискатися і вони будуть на умовах України. Повертаючись до бесента, скажу, що він 12 лютого був в Києві, запропонував якісь документ офісу президента щодо спільного розробки спільної розробки рідкоземельних ресурсів. Володимир Зеленський сказав на сьогодні, що я міністрам сказав не підписувати цей документ, тому що там немає чітких прописаних гарантій, і що натомість Україна отримає. Ну відповідно ніхто не не збирається в Україні просто так дарувати віддавати. Наші українські ресурси, Трим, тим паче, що 13 пункт Конституції України це напряму забороняє. Що ж, такі був огляд карти бойових дій станом на 16 лютого неділю. Будь ласка, попрошу вас, як завжди, традиційно поставте лайк цьому відео, підпишіться, прокоментуйте і поділіться оглядом мапи бойових дій. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось в ефірі 24 го каналу.